Друзі, кінець двадцять другого року – це час откровень від політиків першої величини на шпальтах видань, які відносяться до інтелектуальних і візіонерських. Foreign Policy, Олаф Шольц, він же ж канцлер Федеративної Республіки Німеччина, стаття під назвою, згідно перекладу, «Поворотний момент в історії». Да? Я не помилився? Так. Геннадій Олексійович її проаналізував. Вірніше, проаналізував не стільки текст статті, скільки е, специфічне сприйняття Шольцем реальності, на думку Геннадія Олексійовича. Я вважаю цю статтю багато в чому е, доволі чіткою, доволі радикальною з точки зору Німеччини і фактично публічну заявку Німеччини на лідерство в Європі, е, те лідерство, яке буде підкріплено, напевно, ну, засобами примусу, засобами тиску по відношенню до інших країн-учасниць. Ну, я так для затравки просто кину окремі тези, а далі ми пройдемося. Ну, перше, пан Шольц чітко визначено, визначив, що Німеччина за рахунок власних збройних сил фактично буде гарантом безпеки східного флангу НАТО, а східний фланг НАТО в цьому сенсі розуміється саме як країни, ну, саме як Європейський Союз. Раз. Європейський Союз – це не те, не лише та кількість учасників, яка є сьогодні, скільки прагнення Шольца, щоб населення Європейського Союзу склало п'ятсот мільйонів чоловік з країнами Балкан, з Україною, з потенційним, з потенціалом Молдови, з потенціалом Грузії. Ну, принаймні, ці тези є. Да? Тобто він чітко їх артикулює в своїй публікації. Ну, з певними там нюансами, <laughs> не без цього, так завжди трапляється. Е, але я все-таки от віддам слово Геннадію Олексійовичу і от ваше враження.
Ні, цікаво, я думаю, ми не домовлялися з тобою, окремо один від одного прочитали і, відповідно, інакші акценти можемо розставити.
Да.
Я накидаю таке своє бачення того, що по змісту, по логіці.
Давай.
Вона досить велика, ця стаття, і, власне, логіка Шольца мені здалася дещо такою суперечливою, скажімо м'яко. Чому, я спробую пояснити. Шольц, да, він виходить в іноземній, американській, я так розумію, відповідно, пресі, з програмною статтею, де він здійснює оцінку діяльності Європейського Союзу, Німеччини, відповідно, Російської Федерації, Китайської Народної Республіки, Сполучених Штатів. І, відповідно, по суті, починаючи з дев'яностих років, після об'єднання Німеччини, після завершення холодної війни, після розпаду Радянського Союзу, він спочатку говорить про те, що Німеччина повністю віддана, власне, ідеї дотримання там прав людини, Статуту Організації Об'єднаних Націй, все було добре, в нас було багато чудових років якби життя спокійного. Він, як Борель, якого ми з тобою аналізували, прямо не зазначає про те, що, відповідно, Німеччина розвивалася на китайській дешевій робочій силі і російських природних ресурсах. Але, в принципі, і не заперечує цього. Він говорить про те, що після розпаду Радянського Союзу були великі надії на те, що, власне, Росія стала демократичною державою, потім були поглиблені відносини з точки зору постачань енергоресурсів, Росія була до певного моменту, відповідно, надійним партнером, поки не прийшов чотирнадцятий рік і поки, власне, не відбулася анексія Криму, незаконне захоплення і окупація окремих територій, які ми називали ОРДЛО. І з цього моменту відносини і, і світ, світопорядок почав змінюватися, порушені були принципи, ну і так далі. От, до речі, тут перше протиріччя, я не розумію до кінця, чому і в нашому дискурсі говорять про чотирнадцятий рік, чому е, руйнування світового порядку не відбулось у восьмому році, чим грузини, відповідно, хоча він згадує про це, я більше про наш дискурс говорю.
Ні, він згадує про це. А, ну.
Е, і відлік іде від Криму, а Осетія, Абхазія, це було, по суті, те саме. Так, масштаб набагато менший, ну, прям на порядок, відповідно, але е, оце нехтування статутом Організації Об'єднаних Націй в плані доєднання або визнання територій сепаратистських е, незалежними державами, доєднання ж не відбулося до цього часу, на відміну від України. Але точка відліку, е, і згадує він також Мюнхенську промову Путіна, це сьомий рік, восьмий рік Грузія. Ну і, типу, все пішло кудись не туди, і треба, от поворотний момент, можливо, наступає сьогодні, тому що це дійшло відповідної точки ескалації. Ну, тут, типу, ми можемо в цілому цю оцінку сприйняти, вона є банальною, зрозумілою, він просто відфіксовує певну позицію.
Да, він говорить, що в Росії переміг імперіалістичний уклад, реваншизм.
Реваншизм, реваншизм, да, імперіалістичний реваншизм.
реваншизм.
І, і е, про що він каже далі? Що, типу, з цим робити? З цим робити треба наступне. От Німеччина, як держава, потужна економічно, безумовно, в групу семи вона входить і не на останніх ролях там від, знаходиться. Вона є локомотивом, відповідно, по технологіям, по економіці всього Європейського Союзу і одним з локомотивів світу. І що він каже, ми не витрачали на армію кошти, бо вважали, що все, типу, там майже кінець історії за Фукуямою наступив, ніхто там демократії з демократіями не воюють, і будемо всі, взявшись за руки, розвиватися і багатіти.
Тут перше протиріччя, бо сьомий рік показав, що Фукуяма помилявся. Да? На прикладі е, Грузії, ну це те, про що пише Шольц, це, напевно, те протиріччя, про яке ми з тобою поза ефіром говорили, да? Що відправна точка – це не стільки двадцять другий рік, а скільки дві тисячі сьомий, але у дві тисячі сьомому і дві тисячі восьмому році висновків ніяких зроблених не було. Да? То ви дочекалися безпосередньо масштабної війни, ну, відтерміновуючи попередні е, Символи, знаки чи предзнаменування, да? <laughs>
Ну і, і, і далі він каже наступне, що, типу, Сполучені Штати молодці, вони є гарантом стабільності, гарантом безпеки, ми там в Афганістані їм допомогли серйозно, і вперше, і це дійсно так, була п'ята стаття застосована, право на відповідний самозахист через п'ятдесят першу статтю Статуту ООН, п'ята стаття, відповідно, Статуту НАТО. Всі країни НАТО в більшій чи меншій мірі брали участь у операції в Афганістані, яка тривала двадцять років. Там це було легітимно, ну, як зазначає Шольц. І, відповідно, ми підходимо до чого, що Сполучені Штати, незважаючи на компліменти Байдену, вони не прямо про це він не говорить, але він говорить про те, що є необхідним створювати окремі, по суті, ну, посилювати, вірніше, посилювати збройні сили безпосередньо Європейського Союзу, створювати на базі Німеччини, зокрема, систему протиповітряної і протиракетної оборони саме європейських країн, хоча ми розуміємо, що НАТО – це відсотків на вісімдесят плюс, це Сполучені Штати, з точки зору потужності, з точки зору ядерної зброї, флоту, авіації і так далі.
Спільної протиракетної оборони. Да. Угу.
Тобто тут мова йде вже, хоча НАТО називається як, власне, те, що має існувати, те, що мало і буде мати значення велике, але в той же час в межах НАТО треба посилювати, відповідно, такий східний, умовно, фланг, і посилювати її через, зокрема, побудову нової німецької армії Бундесверу. Він каже про сто мільярдів доларів програму, яка буде основою розвитку Збройних сил, каже про те, що інші держави також мають до цього долучатися. І добра новина для України. Він описує також серйозно цю війну нашу сьогоднішню, яка, на жаль, триває. І він каже наступне, що ми будемо продовжувати, перша теза, позитивна для нас, ми будемо продовжувати робити все, щоб допомогти Україні, але в той же час він чітко відмежовує історію війни Росії з Україною і, відповідно, НАТО. І, і каже про те, що ми не допустимо жодної, там, жодного удару, жодного ризику, жодної ракети по території НАТО. Нам відомо, що Україна членом НАТО не є, і прямо про те, що вона буде, він також не зазначає. Тобто, так чи інакше, ну, знову таки, нічого нового особливо.
Угу.
Це позиція західних країн, починаючи навіть не з лютого цього року, а і набагато раніше вона прямо висловлювалася, що так, є допомога, але ми е, будемо обороняти лише територію, від, напряму в конфлікт з Росією заходити не будемо, тому що це може призвести до непоправних наслідків у вигляді Третьої світової ядерної війни.
З дві тисячі сьомого року.
І, власне, будемо захищати лише свою територію. Тут ніби якби зрада. Хоча, знову, зради тут особливо можна і не побачити, тому що просто нового нічого в цьому плані не, не, не відбулося.
І от ми будемо кожен дюйм території НАТО захищати. Європейський Союз і Трансатлантичний альянс стали сильні, сильніші, ніж коли б то не було. Росія розраховувала на те, що будуть суперечності, але навпаки вона об'єднала, відповідно, європейські країни і стало менше дискусій з цього приводу. І Європейський Союз має розвиватися якраз в напрямку збільшення, відповідно, централізації, про те, що ми, зокрема, говорили з тобою в іншому відео, через прийняття, в тому числі, законодавства. І далі він починає замахуватись на лідерство в Європейському Союзі. Перша теза давно також гуляє, він її прямо артикулює, що принцип консенсусу, тобто коли всі двадцять сім країн мають погодитися із відповідним рішенням, він якби, ну, заважає розвитку. І треба в окремих випадках, в окремих випадках, ми розуміємо, що як тільки з'являться окремі випадки, вони в сторону зменшення ніколи не підуть, вони будуть йти в сторону збільшення. Треба приймати рішення відповідно більшістю голосів. Що таке більшість голосів? Це кількісно по країнам, чи це вклад, наприклад, в бюджет, він так обходить боком. І, власне, те, про що багато хто говорив, що прагнення, зокрема, Німеччини передусім, відігравати роль не лише донора, не лише спонсора, не лише найбільш потужної економіки, а й відігравати роль центру прийняття рішень. Тому що на сьогодні, по факту, умовна Латвія при всій повазі до цієї балтійської країни і Німеччина мають ті самі права з точки зору голосування в підсумку, і кожна з цих країн може заблокувати будь-яку ініціативу. Перший момент, давайте об'єднаємося, візьмемося за руки міцніше і, відповідно, будемо протист...
Угу.
не протистояти, а будемо... От, от що цікаво, до речі, він говорить про багатополярний світ, що світ вже формується як багатополярний, не біполярний, не протистоянням лише Китаю і Сполучених Штатів, а багатополярний. І він не називає, очевидно натякаючи, що Європейський Союз має претендувати на роль принаймні третього полюсу, можливо, він бачить більше полюсів, він прямо...
Ні, ні, він, він прямо говорить про це, я вибачаю, що ти приб'ю. Він двічі в різних частинах тексту. Ну, для тих, хто прочитає цей текст, справді, на, я думаю, на декілька десятків сторінок. Він двічі в різних частинах тексту говорить про те, що він не підписується і не згоден з тим, що світ буде розділений в першому випадку на два блоки. І в другому випадку він згадує цей, ну, знову ж таки, говорячи з тим, що він на це не погоджується, на протистояння нової холодної війни, де центрами будуть Китай і Сполучені Штати. Ну, це перше. Тобто тут момент може бути різного посилу, да, що він не згоден з тим, що обирати між Китаєм і Сполученими Штатами. Він говорить в окремому абзаці, там є така тема, що Європа може стати, не може стати, а мусить стати геополітичним центром. Тобто геополітичний центр, в якому Німеччина буде відігравати роль гаранта, як мінімум, безпеки. Як мінімум. Ну, тобто, геополітичний центр на чолі з Німеччиною.
Так, і, і, і...
Німецький геополітичний центр.
Ну, ні, ворожа пропаганда сказала про Четвертий рейх, але ми не поділяємо таку думку, ми говоримо про центр цивілізованого світу.
Я не, я не знав про те, що сказала ворожа пропаганда, не дивлюсь, не моніторю, не цікавлюсь, відкидаю ці думки як хибні.
Ось, да, і те, що ти говорив про п'ятсот мільйонів людей, як на перспективу.
Да.
Тут е, також ми розуміємо, що темпом, яким сьогодні працює військова промисловість, з точки зору кількісної, зокрема, і американська, і німецька, про це багато пишеться в пресі, щоб освоїти сто мільярдів і, відповідно, модернізувати армію, яка сьогодні, ну, скажімо так, прямо не сильно потужна в Німеччині. Він прямо про це визнає, що багато років ми нехтували цим питанням. Для цього потрібно, ну, як мінімум, роки.
Да.
І в цьому сенсі він говорить про те, що тільки за наявності мілітарної складової можна скласти собою третій або там четвертий, п'ятий, не знаю, який полюс в світі, і тоді дорости до п'ятисот мільйонів людей, власне, які і мати, як він пише, найбільш потужний внутрішній ринок, відповідно, на всій земній, земній кулі.
Да.
І тут він, те, що нас з одного боку має тішити, з іншого боку, відповідно, не зовсім, він пише, що розширення Європейського Союзу і інтеграція нових членів будуть важкими. І немає нічого гіршого, ніж дати мільйонам людей хибну надію. Надію хибну не в тому сенсі, що ми не приймемо, а в тому сенсі, коли ми вас приймемо. Мова йде про те, що він прямо про це не зазначає, але із контексту того, що він пише, випливає наступне, що процес цей не на один рік, можливо, не на п'ять років. Він має мати певну етапність. Зокрема, спочатку мова буде йти про міграційну політику, певно, тому що він каже прямо, що Європі, Європі потрібні мігранти для розвитку, але вони мають перебувати за певною такою сталою, зрозумілою, ефективною моделлю. І, а потім мова буде йти про розповсюдження юрисдикції Європейського Союзу на території, зокрема, України і Молдови.
Причому, причому в мігрантській політиці в нього перекликаються тези з мігрантською політикою з часів Трампа. Він зазначає чітко високопрофесійних і висококваліфікованих, в першу чергу, мігрантів, в яких зацікавлена економіка.
Ну, цитата.
Колись
«Люди будуть продовжувати приїздити до Європи, а Європі потрібні мігранти. Тому Європейський Союз має розробити прагматичну міграційну стратегію». Прагматично.
прагматично. Е, да.
І е, я, я вже підходжу до завершення.
Давай, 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 давай. Давай.
Е, він торкається, зокрема, питань е, от так званих автократій. Отут е, я від слова зовсім не зрозумів.
Я пам'ятаю, шикарні цитати.
Він, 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 він каже про наступне. Е, можливо, ти мене поправиш, можливо, ти інакшими, е, інакший контекст побачив тут.
Давай, давай.
Що він не хоче розпаду е, на умовно зони впливу, коли демократичний західний світ буде протистояти недемократичному незахідному світу. Він каже про те, що так, Китай досяг величезних успіхів, відповідно, в економіці, Але коли він говорив з, з товаришем Сі, він згадав і про права людини, і про нам все таке, що демократія, вона має універсальний, універсальний характер, що є цінності, які є загальнолюдськими, незалежно від культурних особливостей відповідних держав. І е, в силу цього він каже про те, що Китай, не дивлячись на зростаючу його вагу в світі, не має експансувати, власне, держави, які є в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, включно з квазідержавою Тайвань, яку Німеччина не визнає, африканських держав там тощо, тому що, ну, це ж якби не демократично, це буде, ну, поширення впливу, це буде створення, повернення до часів холодної війни, де будуть зони впливу.
Угу.
Я-я-я, і не можна, треба разом е, утворювати оцю синергію і розвиватися всім е, ну, е, на прагматичних, ринкових, ліберальних, там прямо вжити це слово, ліберальних засадах, що ми всі можемо стати, він цитує якогось економіста, я зараз не згадаю прізвище, про те, що ми можемо всі стати капіталістами, але ринок має бути ліберальним. Тобто мова буде йти про вільний обіг товарів, робіт, послуг, людей в тому числі, і оцю, це такий, грубо кажучи, це певна стара глобалізація, з одного боку. З іншого боку, з іншого боку, він каже, що коли ми будемо розвиватися, ставати центром сили, нам не треба нехтувати різними режимами, які, ну, не зовсім демократичні.
Да.
Нам треба вибудовувати відносини з Південною Америкою, з Африкою, з азійськими країнами. І не вживається знову слово, але з контексту там фактично от я побачив, по суті, ті самі зони впливу. Тобто Китаю нельзя, а Європейський Союз має це робити разом зі Сполученими Штатами. І тут <clears throat> знову це все так приправляється хорошо е, там, верховенством права, власне, статутом Організації Об'єднаних Націй, е, світом, який живе на основі міжнародного права і правилам міжнародного спілкування. І протиріч жодних в тому, щоб західні країни, які є сталими демократіями, співпрацювали з не зовсім демократичними державами, які визнають необхідність жити по правилам, він не вбачає. А якщо авторитарні держави, відповідно, як Китайська Народна Республіка, будуть робити те саме, це є загрозою глобалізованого світу. І воно ніби так, але це, по суті, мова йде про, як мені здається, зараз от я закінчую, <clears throat> про такі певні фантомні болі, якщо хочеш, по минулім, минулим рокам після завершення холодної війни, про глобалізацію, про те, яким чином відбувалися і будувалися міжнародні відносини, ну, принаймні, останні тридцять років. Тобто, а давайте повернемося. І, і в той же час він каже, що це поворотний момент, і ми будуємо багатополярний світ. От як це все в одному моменті можна умістити, <clears throat> я не зрозумів. Можливо, ти мені поясниш.
Ось я буду завершувати і На правах того, кого останнє слово, своє бачення. Значить, є набір правильних слів, які повинні прозвучати в тексті, для того, щоб його ніхто не зафукав і особливо, скажімо так, не девальвував з точки зору е, загальнолюдських цінностей і прав. Тому там, безперечно, йде мова про повагу до прав, до свобод і так далі.
Зелений перехід.
Туда же. Е, порівнюючи авторитаризм і демократи... демократичні режими, Шольц е, гарно жонглює фактами, говорячи, пам'ятаєте, коли ковід починався? Так от, з точки зору, тоді всі казали, що з точки зору адміністративного впливу авторитарні режими більш ефективні, можуть скрутити так, що мама не горюй.
Да-да-да.
Китай там скручує. Але час же ж показав, що вакцини в кого крутіші? У нас. А зараз Китай не згоден з вашими тезами, що скручування це типу позитивно, да? Бо є певні, бо є певні окремі нюанси. І причому вони скоріше економічні, ніж соціальні з точки зору там протестів. Він їх сприймає так. Він в, в прелюдії говорить про те, що він сприймає як світ глобалізації такий, що заходить до кінця, але водночас наприкінці якраз ці тези, про які е, ти зазначав, да, про те, що кінець кінців в багатополярному світі діалог і співробітництво може виходити за рамки демократичних зон комфорту. Тобто, які, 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 який оборот просто демократичний.
Демократична зона комфорту. От красота, да.
Ну, тобто, вам, вам не зовсім, ну, от, от так, як він досі їздив, йому не зовсім комфортно, ну, не, не демократична зона комфорту, але глобалізація не в контексті Пакс Американа, да, ну, тобто ідеологічно ціннісному, а з точки зору ринків і торгівлі, це прагматичний підхід як до мігрантів з високою кваліфікацією.
А що робити? А що робити?
Тобто ми торгуємо, ми торгуємо. Ми виголошуємо правильні слова на прес-конференціях. Ну, тобто ми залишаємося, хтось відданий одним цінностям, хтось іншим моделям управління. Да? Ну, у нас був з тобою текст, да? Як китайці аналізували зустріч в рамках там саміту джі сім між Байденом, о, джі двадцять між Байденом і Сі. Що у вас демократія з американською специфікою, а у нас комунізм з китайською специфікою. Да? Тобто, ну, але ми ж торгуємо. От глобалізація – це про що? Це про ринки, про вільний доступ до ринків, вільний доступ без блокування прав інтелектуальної власності і так далі, доступ до технологій. І Шольц про це саме. Тобто знайти більших прагматиків в Європі, ніж німці, ну, напевно, пошукати складно, ну, хіба австрійці, ну, але там інша ситуація. І от коли, якщо вкласти це все в контекст, я не хочу вибирати між американ... американоцентричним світом і китайоцентричним світом, да? Водночас хочу бути геополітичним центром, який забезпечує безпеку і відповідає за Європу, і мати взаємні прагматичні відносини і з одними, і з іншими, то цінності звучатимуть тоді, коли це вигідно. Чи тоді, коли цього вимагатиме контекст, знову ж таки, прагматичний, ми будемо віддавати пріоритет загальним правам, але тоді, коли економічний інтерес буде складати для нас теж пріоритет більший, да, з точки зору наших платників податків і наших національних інтересів, то завод БАС переїде в Китай.
Ну, і така модель може працювати, Ердоган не дасть брехати.
Друзі, Геннадій Олексійович е, прекрасно підсумував все те, про що написав пан Шольц. Я насправді всім рекомендую прочитати е, цю статтю і в цілому подивитись на світ дещо по-іншому. В питаннях України, ну я окремо просто тезу ще підведу, Шольц використав в питаннях мирних перемовин хороше формулювання. Всі країни джі сім підтримали позицію Володимира Зеленського про справедливий мир. Правда, ніхто оце поняття «справедливий мир» не зрозуміло, де в якій формулі він був зафіксований і записаний, але враховуючи те, що в подальшому після появи цієї статті була ще заява Блінкена, по-моєму, Блінкена, про надання фінансової допомоги України і військової допомоги до відновлення території станом на двадцять четверте лютого, і всі країни джі сім, в тому числі і Сполучені Штати, підтримали ініціативи нашого Офісу президента в питаннях справедливого миру. Ну, напевно, контури того миру, до якого готові в Німеччині, в Європейському Союзі і на рівні країн джі сім, вони поступово вимальовуються. Да? Тобто це не, це, це не мій умовивід, це те, що випливає з контексту і я з посиланнями на тексти. Не те, щоб звикайте, ну, до того, що лунають не зовсім приємні слова з боку там наших партнерів, але слово «прагматизм» в статті Олафа Шольца, воно, по-моєму, в кожному абзаці. Якщо відкинути всю шелуху, таку, ту, яка повинна прозвучати, да, і вийти просто на сухий залишок, все, що вигідно, все, що прагматично, воно має право на життя в багатополярному світі, де центром життєвих інтересів Європи буде знаходитись з точки зору їх вироблення за планами Шольца, ну, саме в Німеччині. І що важливо, і ми цей документ, надіюсь, проаналізуємо, в оглядній перспективі німецький уряд, уряд Шольца, прийме нову стратегію національної безпеки країни, і я думаю, що там сума фінансування чи потенційних видатків, вона буде значно більше, ніж сто мільярдів. Ну, тобто два відсотки В В П, які вони планують виділяти, він не вказав куди, чи в НАТО, чи на власну безпеку і оборону. Ну, хоча це, в принципі, плюс-мінус одно і те саме. Але стратегія національної безпеки – це доволі цікавий документ, бо він навіть на стратегію нацбезпеки Сполучених Штатів посилається, говорячи про те, що нова стратегія національної безпеки Сполучених Штатів справедливо визнає необхідність взаємодії з країнами, котрі не приймають демократичні інститути, але тим не менше залежать від міжнародної системи, заснованої на правилах і підтримці. І в цьому ключі, як ми колись писали з Геннадієм Олексійовичем відео по протистоянню джі сім і БРІКС, Конкуренція за країни Африки, за окремі країни Азії, вона так чи інакше, ну, вона розглядається як потенціал росту глобалізації. Да? Ну, тобто про це мова йде. Одним словом, дякуємо за увагу. Спасибі, що були з нами. Підписуйтесь, заходьте на сторінку Геннадія Олексійовича, в нього класні фотки. <laughs> До зв'язку.